Побожні вірні під час літургії могли бачити, як він левітує, тобто підноситься над землею, нематеріально і повністю зосереджуючись на великому таїнстві безкровної жертви. Є багато свідків, які стверджують правду цього. Це також є феноменом святих душ і багатьох чеснотливих сучасних особистостей і блаженних священиків, таких як Миколая Планаса, Єроніма Симонопетри, Філотея Зервакоса та інших. На одній нічній літургії, під час читання святого Євангелія, було видно, що старець не торкається землі. Це відбувалося протягом усього часу читання під час великого входу та під час ходіння з дорогоцінними дарами. Він не торкався землі, зупиняючись в центрі церкви, і, будучи піднесеним на п'ять від підлоги, він входив по повітрю до святого вівтаря, спускаючись з висоти і знову ходячи по землі. Один відвідувач був настільки вражений, коли вперше зайшов до монастиря і побачив, що старець у певний момент божественної літургії не ступає на землю, що розповів про це пастві.